Письменниця Дар'я Нагаєць. Аудіооповідання «Посмішка доброти». Я зустріла їх у парку. Алею йшов згорблений дідусь років сімдесяти і котив інвалідний візок. Чомусь не прийнято розглядати людей із вадами. То чи бояться побачити чужу безпорадність, чи бояться нею заразитися? Не знаю. Але мені дуже хотілося роздивитися обличчя людини, прикутої до інвалідного крісла. Це виявився досить молодий чоловік, років сорока, не більше. На його обличчі був відбиток нескінченного болю, голова трохи закинута назад, брови зведені та підняті, кутики трішки привідкритого рота опущені. Тоді я подивилася на його тіло, щоб зрозуміти причину цього болю. Роздивитися було складно, бо батько дбайливо прикрив сина пледом від цікавих поглядів. Але мені вистачило одного погляду на його руки. Тонкі, викривлені пальці, назавжди вивернуті, говорили без слів. Це був Де Це Пе. І це назавжди. Я розуміла, що кожен день для цієї людини – маленький подвиг, і що прогулянка для нього значно більше, ніж для інших перехожих. Що день за днем, рік у рік, тіло вивертало його життя на виворіт, а він за це життя відчайдушно боровся. Мені дуже хотілося зазирнути в душу цьому силачеві. І одного разу це сталося. Це трапилося літнього вечора, коли міський парк був сповнений пахощів і звуків безтурботного життя. Нудотно-солодкий пивний солод, подразливий дим шашликів, липкий аромат повітряної кукурудзи. Алею поважно котили дитячі візочки молоді матусі зі сплячими немовлятами, іноді зі дзвоном пролітав велосипедист або з вигуками пробігали діти. Великими компаніями проходили галасливі підлітки. Можна було навіть зустріти велику конячку в гарному попоні та, якщо пощастить, взяти із собою гроші. Можна покататися верхи. Але в мене була собака, і це зобов'язувало тримати її на короткому повідку в такому людному місці. Відпускала я її лише в одному випадку біля круглого фонтану, схожого на циркову арену. Це стало нашим щоденним ритуалом. Я давала їй волю, а вона натомість показувала свої трюки. І робила це не за смаколики, їй вистачало доброго слова. Та сьогодні біля фонтану стояв знайомий візок. Той, хто сидів у ньому, дивився на шелестливі цівки води, і його обличчя від цього розгладилося. Не було жодної складочки, жодної зморшки, що кричала про біль. Воно було спокійним і умиротвореним. І тоді я зрозуміла – або зараз, або ніколи.
Я відпустила свою собаку. Вона, як завжди, застрибнула на фонтан, мов на імпровізовану арену. «Норо, ану покажи нам цирк!» – скомандувала я й підійшла ближче. Людина у візку почала стежити за тим, як собака слухняно почала описувати кола. Він навіть щось намагався сказати у відповідь. Можливо, він ніколи не бачив цирку, а якщо й бачив, то дуже давно. Напевно, коли був зовсім маленьким, а його батько ще не був згорбленим дідусем і міг легко підняти його на руки і занести сходами до будівлі. Я підійшла ближче і непомітно глянула на його покручені руки. Я знала, що в кожному пальці цієї людини живе біль. Мені хотілося зігріти їх своїм теплом, аби хоч на мить йому стало трішечки легше. Але я посоромилася це зробити. Боялася, що мій жест неправильно зрозуміють і подумають, що я божевільна. Замість цього підбігла Нора і слухняно сіла перед ним. «Норо, дай лапу!» – скомандувала я, та обережно простягла лапку на плед. А іншу? Вона слухняно виконала команду. Той, хто сидів у кріслі, здивувався раптовому вторгненню. Я клацнула пальцями, і Нора сіла на задні лапи. «Гав!» – сказала Нора. «Мм», – відповів їй глядач. Я озирнулася довкола і знайшла підхожу паличку. «Ап!» Нора легко двічі перестрибнула імпровізовану перешкоду і махнула хвостом. Тоді я виставила вперед ногу, і вона пірнула під неї. Потім пірнула під іншу і сіла перед нами, чекаючи на винагороду за свої старання. «Розумниця», – похвалила я її. «А тепер ви», – звернулася я до глядача. «Погладьте, не бійтеся». У відповідь він похитав головою і показав свої руки. Не знаю, може, він просто не навчився ними керувати, а може, соромився своєї вади. Нічого, не страшно, не розгубилася я. Собака нетерпляче перебирала лапами на місці. «А ну-ка, подякуй глядачу!» У відповідь Нора обережно поклала голову йому на коліна і тихенько лизнула руку. І раптом я побачила – це була вона. Її не можна побачити на екрані телевізора, так і не покажуть на рекламному щиті. Це важко вкласти в якийсь кадр. Це була найкраща нагорода. Це була посмішка доброти.